Вільям, привіт!
Усім привіт, хто завітав на наш канал. Ми сьогодні всією сім'єю їдемо в церкву, бо у нас День подяки. Ми вділи всі вишиванки. Це так було урочисто і гарно. Дякуємо Богу за все, що ми маємо. І дякуємо за цей день, що ми можемо святкувати в нашій церкві. Старшої донечки Вікторії з нами нема, тому що вона вже там співає в групі прославлення.
Усе життя моє ти добрий був, і з кожним подихом своїм знов про доброту поспіваю твою. І полило зло, і крізь полум'я багряне, і в темну ніч. Все життя моє ти добрий був, і з кожним подихом своїм знов про доброту поспіваю.
Написані на базі цього вірша.
There's songs that are written about it based on this passage.
І знаєте, я хотів сьогодні підкреслити, або сьогодні трошечки пороздумувати над тим,
And I wanted to highlight or underline or think about.
чому так важливо дякувати.
He says and repeats it three times.
Знаєте, я прослідковував в Біблії, скільки написано «дякуйте Богові».
And I researched, and then how often does the Bible says to give thanks to the Lord?
Я почав записувати і побачив, що це дуже багато.
And I started to write it down, and there's a lot.
Біблія.
Скоро до Віті йду в напарники.
Дорогі підписники, то наша Юля блогер. Вона ходить, всіх зазнімає і підписуйтесь на неї, лайкайте, ставте вподобайки. Вона заслужила цього. Ви бачите, яка вона поважна пані. Вона замітила вас, дорогі підписники. Вона наближається до вас, і вона зараз буде вам казати добрі і теплі слова. Скажи щось своїм підписникам.
Підписника?
Підписуйтесь, скажи, підписуйтесь.
Добре, я не знала, як сказати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Це був прекрасний час спілкування. Багато зустріли друзів, але, на жаль, в цей день я почувалась не дуже. І що встигла, це зазняла ці хороші слова з Біблії і ось такий декор. Так що хоч щось. Дивіться, яка картина. Я поки була на кухні і прийшла, він взяв собі відро і яблука збирає. Коли ти виріс? Коли ти виріс, мій хлопчик? Фух. Я не можу натішитися тою дитиною. Ну як, йому ніхто нічого не казав, пішов, взяв отут відро і собі збирає. Синочок, ти погані теж збирай, всі яблучка збирай. І скільки ти маєш яблучок?
1, 2, 2, 2.
Ану по-українськи порахуй, скільки ти маєш?
1, 2,
Два маєш яблучка? Добре.
3.
Та. О, давай.
Oh, me. Ready, set, bye-bye.
Тільки не в маму. Вважай.
Oh, you.
Все, чуєш? Давай будемо збирати. Хоч я тобі допоможу яблучка збирати? Давай, будемо разом. О, бачиш, тут вже бобер приходив і вже поїв яблучка ось тут. Бачиш?
Що?
Бобер такий приходить до нас, пам'ятаєш? Грізлі такий. І він з'їдав яблучка нам, пам'ятаєш?
Мам, є оце яблуко.
Так.
Є оце?
Так, це воно погане. А ти теж його відерко кидай, добре? Щоб тато міг стригти травичку, ми викинемо на сміття.
Отут. Тут.
Та яблучко гарне.
Ма тут.
Так. Ні, не кидай, а відерко кидай, сонечко.
Отут.
От сюди у відерко, відро кидай. Так, збираємо. Давай, ми викидати будемо їх.
Отут, отут.
Непогані, синок.
Знаєте, що виявляється, що він не один день яблука збирав, він оце назбирав яблука. Добрі, я хотіла, кажу, зараз давай якийсь пляцок спечем. Він каже, мама, відкрий гараж. Кажу, нащо тобі відкривати гараж? Йдемо в хатку. Ні, відкрий. Коротше, дивіться, що я знайшла. Він ось тут тримав в цьому відрі, отут. Ціле відро яблук, просто вони вже зігнили. І пересипав до добрих. До тих. Я кажу, синочок, це погані. Я кажу, треба викинути. Він побіг і висипав на траву. А я йому кажу, висипати в смітник.
Mom, open.
Open, покажи.
Open.
Покажи, що ти маєш. Виявляється, він господарює без нас.
Open right now.
Почекай. Йой, я навіть не знала. Все одно, це для мене такий сюрприз приємний, що він вже яблучка збирав. Все? Це не... А, ти хочеш маленький пересипати. Давай. Ну так. Лесенький хлопчик. Ну і що далі ти робиш? Постав гарно всі відерка, поховай туди. Свій червоний візочок поховай і підемо до хатки робити тортик.
And up with you.
Угу. Але це оце чорне відерко візьми сюди, синочок. Давай ми його сюди разом з твоїм цим відерком сховаємо сюди. Давай, став. Угу. Як він все розуміє гарно. А це треба підняти, ти ж кинув на землю того зайчика, бачиш кошельочок? Той стелки поклади сюди. Угу. О, все, ладно, потім позбираємо.
The coin gomo, Mom.
Копійки, так?
The gomo, a gomo.
Угу.
I want to have these.
Синочок, скажи, будь ласка, а хто оце порозкидав, якщо мама так гарно все поприбирала?
Mom,
Що?
I want to get cook. I want to get kiwi.
Давай я оце поставлю на місце.
Kiwi. What is that?
Люблю, коли в гаражі порядок, а не таке щось. О, треба ми оцю ж тут маємо віддати нашим друзям. Ось так хай буде.
Іди додому.
Зараз, синулечка, зараз мама піде, почекай. Так, це от зарядка до машинки. Сюди гарненько прибираємо. Все. Так, ти сюди. Не їдь. Молодець. Так, ту машинку теж сюди. Все. Кожним гаражі має мати своє місце. Що то таке? Так, кидаємо смітник.
О, тепер чисто. Помила ми яблучко. Зараз буду різати, а Стелочка вже знайшла рецепт просто яблучного пирога. Хочеться щось простеньке, не солодке і шкода просто, що вони пропадають. Вільям вже приніс мені таку різку. Я дуже класно собі купила. Не знаю, в якому магазині, в будь-якому, мені здається, вона є. Коли ти яблучко отак притискаєш, серединка виймається і дитина собі можна дольками їсти. Я зараз покажу. Наприклад, берете це яблучко, таке простеньке. Я його покажу вам на дощечці, щоб ви мали уяву. Ось так притискається.
Bye-bye.
Дивіться, бачите?
Another one apple, another one apple.
Отак яблучко, і я його серединку добре притискаю, серединку виймаю.
Another apple.
А, ця шкірка дуже тверда. Зараз, синочок. І ось така частинка, я її так йому виймаю. Бачите, дольками. Так їсти любить яблучко. Бачите, з цього, що шкіра важка, воно не проколюється до кінця. Я не хочу руки порізати собі. Зараз. Ось так. Ну, не дорога, я не думаю, десь до $5, можливо, і менше. І потім я цю серединку просто виймаю так, чик. Ось це, виходить, мало бути отак. Ну, і легко миється. Вільям, бери яблучко. Вільям, бери яблучко.
No.
Вільям, тримай. Смачного.
No, what more old?
А, ти хочеш все? Ну, бери все, яблучко. Тримай. Смачного. Так, приступаємо. Тоншими дольками будемо робити. Смачне яблучко, синулька.
Die foot.
Скажи, смачне яблучко.
Die foot.
Ти чуєш, мама, запитання? Смачне яблуко?
Die foot.
Вільям, ти жартуєш?
So.
Скажи, смачне яблучко.
We don't know.
Покажи.
So.
Дуже добре яблучко. Ням-ням-ням. Молодець, сам назбирав і тепер гамаєш.
Up. Look, look, look.
Вільям, поприбирай це, будь ласка.
One.
Вільям, постав, будь ласка, назад шуфлядку. Добре? Дякую. Поприбираєш, тоді мама дасть тобі те, що ти хочеш, добре? Давай, тільки гарно. Так, будемо різати яблучко. Я нарізала яблучко і що ви думаєте, знайшла класний рецепт шарлотки. Дивлюся, в мене одне яйце. Мені так ліньки за одним яйцем їхати сьогодні ради Цього пляцка. Добре, що в мене є старша дочка, вона на роботі, вона сказала, по дорозі заїду, купи яйця, і я потім спечу. То я вирішила ще блубері додати, бо вони вже такі їсти їх не дуже добре, а тут будуть класні. І тільки що Естелі вон, Віка зранку зробила таку намазку, це є chicken, да, курка, кукуруза, майонез, сирок, і взяла таку тортилью, і зараз буду її робити на сковородці.
М'яско. Да, а, до речі, це м'яско ми беремо з консерв таких, да? Таке вже готове, таке закрите, таке класне м'яско, дуже смачне.
Так, закрите таке, я отак. Я отак беру її, накладаю. Це Естела Віка зранку зробила на сніданок. Ось так складаю.
А сир?
Там все є всередині.
А.
І ставимо ось так. Я купила собі нову вже сковородку.
Така гарненька.
Так. Скільки тобі зробити, доць?
Мені два маленьких, будь ласка, дякую.
Маленьких тут більше й не вийдуть, навіть якби ти хотіла.
Ну да.
Ось так.
Логічно.
А ти вже собі сама захочеш, зверху поливаєш соусом, яким ти хочеш.
Так, соус можу. Да. Дуже смачно виходить.
До речі, я не люблю, коли багато є всередині цього.
А я наоборот люблю.
Так? Ось так.
Ну, що ж більше?
Більше дати тобі?
Так, будь ласка. <laughs> Я люблю, коли в мене є.
Давай. Мені що шкода, чи що, їж собі на здоров'я. Ще дати?
Ні, так добре.
І воно так на сухій сковородці попечеться.
Да, навіть не треба олію давати.
Сховаємо.
Отак.
Зараз побачимо, що вийшло.
Покажемо результат.
Воно спеклося з двох сторін, але дуже смачно було.
Да, покажемо результат.
Ось така смакота вийшла із стелочки. Припекли на сухій сковородці з двох сторін. Ця тортила м'ягесенька дуже, вона як млинець. Буде дуже смачно, прям гаряче. На собі візьме соуса і хай смакує. Доця, там є ще салатик, якщо ти хочеш в холодильнику.
Соус, о, клас, соус. Я собі мій любимий соус.
А який ти маєш? Ранч?
Ну, це не мій любимий соус, але сам ранч мій оцей.
О, клас! Дивись, будеш макати.
Це взагалі в салат, але він дуже смачний.
Да. Я думаю, що я надіюсь, що я покажу, що як я пляцок печу. Але якщо ні, на всяк випадок я вже з вами попрощаюся, і якщо мені все вийде, я вже вам завтра покажу. Дякую всім за перегляд, хто дивився наше відео до кінця. Нам дуже приємно, що ви ставите лайки. Та Стелочка? Оу, це Вільям щось скинув.
Я думаю, що впало з полички.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки і пишіть будь-які коментарі. Я вирішила сьогодні спекти, бо яблука втемніють. І я так, рецепт знайшла в інтернеті. 4 яйця. Зараз буду додавати цукор. Так, нам потрібно 160 грам борошна. Ми потім ще просіємо.
О, 100. 40. У мене раз, знаєш, як було, як я робила мафіни, мам.
О, 160.
Я чуть багато.
Скільки треба? 160.
160.
Нічого страшного, 3 грами.
Я раз робила мафіни, історія. Раз робила мафіни і взяла масло, мені десь треба було пару грам.
Угу.
Коротше, взяла десь, відрізала на око, ставлю, і там якраз ідеально.
У тебе ідеальне око. Я не бачу ту, щоб сіяти штуку.
Так, у нас така кружечка така є. Засипаємо муку. І воно тобі робиться.
І зразу для рук дуже добре тобі так, знаєш, типа.
Включаєш пальчики.
Да. Ой, щось воно застряло. Видно, що я не користуюся, я рідко печу. Не так гарно воно.
Отак робиться.
Так, і останнє.
Так вийшло гарно.
Включаємо.
Підключаємо і включаємо.
Оу, заскоро.
Мама.
Не знаю, чи щось вийде. Перший раз в житті її роблю. Тому що я помилково, так як я не печу, то я і забула, що завжди треба збивати яйця з цукром. А я згадала за цукор вже, коли дала муку. Не знаю, чи виросте, але, як то кажуть, сирим не буде, я думаю. Та й з'їмо. А що ні? Яблук багато, не знаю, то забагато буде яблук, але зварю, напевно, компот. То кажуть, хто не пробує, то й не пече. Правильно? Треба мені. Тако все в одну сторону доця гарно викладай.
Попробуй.
Ось, тепер я тако між ними блубері поставлю десь отако. Десь поставлю сюди. Для різноманіття. Прекрасно. Зробимо такий прям тортик. А що, цікаво, який він буде.
Було смачно.
Що, добре ще їсти?
Да.
То їж.
Така блюбері. Ням-ням.
Дуже хочу, щоб з того щось вийшло. Зараз його поставлю в духовку, піду класти Вільяма спати, я його вже покупала. І побачимо, що там вийшло. Щось в мене криво виходить, Стелочка, чекай, щось мені треба вирівнювати.
Да.
Я вже просто сплю. Ну, кому на ніч треба було це пекти?
Що там? Мамі.
Це точно. Мамі не більше треба. А тепер будемо тако класти такими штучками. Все втопиться.
Квіточку роби. Квіточку.
То кажуть, головне не красота, а смак. І Стелочка, що ти розумієш?
Поки мама робить, я поїдаю.
Але смачні яблучка, правда, з городу?
Угу. Ням-ням.
Так, це вже щось, це ми робимо другий слой. Так, поціновувачі випічки, відійдіть від екрану.
Що-що?
<laughs> Щоб у вас не стався якийсь там дуже серйозний
А, сюрприз.
проблеми з здоров'ям, <laughs> як ви побачите, як я знущаюся з шарлотки. О, та що ти, дивися?
Я думаю, що трохи поставити ще один layer.
Думаєш, це не буде забагато яблук?
Yes.
Ну, воно зіпсує хіба якось так.
No, no, no.
Та ну і стало, воно красоту зіпсує. Не знаю, якось некрасиво буде.
А blueberry сюди постав одну.
Хіба отако, знаєш, більше сюди запихати якісь тоненькі ці такі.
Угу. Маленький.
Тільки дивись, не виходь з-під кадру. Ти дуже захопилася випічкою маминою.
Я більше їм.
Стела, знайди, будь ласка, рецепт. Я не можу знайти. Мама знайшла вже тут, як тут, вона вже пече з мамою.
Я завжди знаходжу, але
Але тобі
я знаходжу по-англійськи, а ти не хочеш по-англійськи.
там ніяка різниця, якщо ти печеш хоч по-французьки, якщо ти розумієш. Щось таке виходить непогане, правда?
Бачиш, добре, що я сказала посередині.
Головне, щоб яблучка втопилися, бо якщо вони не втопляться, то вони згорять, походу.
То може трохи їх попхай туди, мам? Так от чуть-чуть.
Я кажу, що воно не є пишне тільки із-за цього, що я не збила його з цукром.
А, ну, молодець.
Чекай, доць, не псуй мамін витвір. Все. Я скоринку зроблю. Я їй просто дам солодкий цукор, оцей коричневий цукор, і він буде мати скоринку. О, що, давати ще сюди блубері? Ти думаєш?
Посерединку, да. Так, ось одну. Отака мама красота.
Щось Віля вже підгризує, чую в залі щось.
О, да, до речі, це так буде трохи таке розтопити.
О, бачиш? Ну все, з Богом. Несем.
Надіємося, що все буде добре.
<laughs> На превеликий жаль, я пекла дуже довго і мені не вийшов. Він забитий дуже. Смачний, але видно, що не до, якби, ну, забагато муки виходить. Хоча я все робила по рецепті, але думаю, причина того, що я не збивала цукор і яйця разом. Ну, нічого, я спробувала, на другий раз я зроблю все правильно. Тому невдачі теж можна знімати. Може, хтось теж такі помилки робить. Ну, все. Шкода, придеться викинути. Шкода саме більше це 6 штук яєць. Ех, нічого.
Всім па-па на тій ноті. Тільки пишіть гарно, без обід, без всяких отаких. Ти що, не знала? Та знала, бо ніколи не пекла, звідки я можу знати. Я не люблю пекти. У мене от перше, друге виходить смачно, а солодке це не моє. Ще тому доказ. А ті, які залишилися, то я з них зробила таке з цукром, як вареничко, я вже більше потушу завтра. Зроблю блінчики. Ось тут більше видно, що воно дуже забите. А задумка була непогана, ну, щось пішло не так. Головне вміти визнавати свої помилки. <laughs> Ну все, дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, вподобайки. Па!